Трамп знову намагається домовитися з Путіним. Європа наполягає на обов'язковій участі України в переговорах, але Путін висуває свої умови.
His own conditions.
Чого очікувати нашій країні від результатів цього саміту на Алясці? Це та інші питання ми обговорюємо з політологинею, членкинею Європейської мережі лідерства Олександрою Філіппенко. Олександро, вітаю.
Alexandra, thank you.
Дякую, що запросили мене.
Thank you for having me.
Отже, почнемо з питання «Трамп з Путіним». Моє запитання цілком логічне.
My question is quite logical.
А як же ультиматум Трампа? Чому після 8 серпня нічого не відбулося?
After August 8?
Чому Україна і весь світ вкотре стали свідками чергової спроби переговорів?
Attempt to negotiate.
Я думаю, що це велике питання, яке хвилює всіх, а президент Трамп навіть нічого не сказав про це. Він не сказав, що цей ультиматум не буде виконаний, і він не сказав, що цей ультиматум може стати частиною відносин між США та Росією.
Sometime be required, let's say, to become a part of the U.S.-Russia relations.
Тож ультиматум, здається, просто випарувався, просто зник, ми більше нічого про нього не чуємо.
We don't hear anything about it anymore.
Але це означає, що, можливо, цей ультиматум насправді стосувався лише Індії, тому що, згідно з тим, що ми бачили в документах, підписаних президентом, Індія все одно отримає ці 25% додаткових тарифів на індійські товари, які відправляються до США, які продаються в США, в кінці серпня, якщо Індія продовжить купувати російську нафту.
At the end of August, if India continues buying Russian oil.
Це було підписано президентом Трампом. Але, схоже, це стосується лише Індії, але не Китаю, не Бразилії, не Туреччини, не інших покупців російської нафти і російських ресурсів.
Russian resources.
Отже, все більше схоже на те, що цей ультиматум насправді був спрямований до Індії, а не до Росії.
Not Russia.
Схоже, що це частина гри президента Трампа з Індією і спроба отримати кращу угоду з Індією.
With India and trying to get a better deal in India.
Але це не обов'язково пов'язано з мирним процесом в Україні або зі спробами президента Трампа припинити війну Росії в Україні, тому що ми бачимо, що зараз нічого не було сказано про цей ультиматум щодо російських санкцій, щодо Росії.
About that ultimatum concerning Russian sanctions, concerning Russia.
Отже, схоже, що ультиматум стосувався лише Індії, і зараз переговори між США та Індією тривають.
Between the US and India are Ongoing. So
Зараз ми можемо побачити нову угоду між Індією та Сполученими Штатами, торговельну угоду.
United States, the deal, and
І, можливо, цей торговий договір перетинається з тим документом, підписаним президентом Трампом, точніше, з виконавчим указом, підписаним президентом Трампом щодо додаткових 25% тарифів на індійські товари, тому що Індія купує російську нафту.
signed by order, with respect 25% tariffs on Indian goods because India buys Russian oil. And also,
Це може бути пов'язано, ми можемо тільки здогадуватися, звичайно, але це також може бути пов'язано з тим, що «Шеврон» тепер продовжить бурити і отримувати нафту з Венесуели, тому що, з одного боку, звичайно, санкції щодо Венесуели досить жорсткі, але саме 27 липня уряд США дозволив компанії «Шеврон» відтепер отримувати нафту з Венесуели і знову привозити венесуельську нафту до Сполучених Штатів Америки.
will now drilling and getting oil from Venezuela, because on of course, sanctions on Venezuela are quite harsh. Exactly on July 27th, the U.S. government the Chevron, the company Chevron, now, from now on, they are allowed, the Chevron is allowed to get oil from Venezuela and bring Venezuelan oil to the United States again. This on sanctions for many years now, now Chevron
Санкції існують вже багато років, але тепер «Шеврон» може відправляти венесуельську нафту до США і, можливо, до інших країн.
send Venezuelan oil to the United States and maybe to other countries, but probably this is a point of negotiation with India also, because although sanctioned and heavily sanctioned
Але, ймовірно, це також є предметом переговорів з Індією, тому що хоча Венесуела перебуває під санкціями, причому жорсткими, через режим Мадуро, який розглядається Сполученими Штатами як незаконний режим і режим наркокартелів, тому що ТДА Трент де Арагуа, згідно з американськими джерелами, згідно з американським урядом, пов'язана з Мадуро і контролюється ним, а режимом Мадуро, звичайно ж, є терористичною організацією.
that is seen by the United States as illegal regime and drug cartel regime, because Trent de Aragua, according to the U.S. sources, according to the U.S. government, is connected and controlled by Maduro and by Maduro regime. Tren de Aragua, of course, is a terrorist organization. So heavily sanctioned, Venezuela is not killing its neighbors.
Незважаючи на жорсткі санкції, Венесуела не вбиває своїх сусідів.
Venezuela is not bombing peaceful cities.
Венесуела не бомбить мирні міста, Венесуела не вбиває цивільних і людей на лінії фронту.
Venezuela is not killing civilians and people on the front lines. So
Тож зараз Венесуела діє набагато краще, набагато миролюбніше, ніж Росія, яка вбиває мирних українців, яка вбиває людей на лінії фронту.
way worse killing peaceful people on the front lines.
Тож, можливо, саме так Сполучені Штати бачать розвиток подій, але ці санкції нікуди не поділися.
Maybe this is sees things going, but sanctions are nowhere to be found.
Так, ми розуміємо, що Росія – це терористичний режим, тому ми розуміємо, що його треба зупинити. І російська пропагандистка Симоньян каже, що вона не впевнена, чи зустрінуться Путін і Трамп, а Дмитрієв каже, що ця зустріч принесе мир.
And Simonyan says she's not sure whether Putin and Trump will meet, and Dmitriev says that this meeting will bring peace. How do you think?
На вашу думку, Путін може не полетіти на Аляску?
Could Putin not fly to Alaska?
Зараз може статися що завгодно.
He might, anything can happen. As of now, anything can happen up until August if we look at it from the EU perspective, evening of August 15th or even August 16th, early morning.
Аж до 15 серпня, або, якщо подивитися на це з погляду ЄС, до вечора 15 серпня або навіть до ранку 16 серпня.
Late night, August 16th or morning August 16th.
Ми не знаємо, що буде.
We don't know how things will go.
Ми не знаємо, як розгортатимуться події, навіть якщо Путін приїде туди, на Аляску.
Arrives there to Alaska.
Єдине, що ми знаємо, напевно, це те, що підготовка триває.
Preparations are ongoing.
З одного боку, у Сполучених Штатах готуються спецслужби. З російського боку на Камчатці тривають підготовчі заходи спецслужб. Ми знаємо, що все готується до цього саміту, але ми не знаємо, чи він відбудеться.
We don't know if this will happen.
Тому що Путін хоче потрапити туди тільки для того, щоб сфотографуватися з президентом Трампом.
With President Trump.
Йому більше нічого не потрібно. Йому не потрібно приймати рішення.
Any decisions made.
Він хоче продовжувати вбивати. Він хоче продовжувати отримувати більше території від України.
Territory from Ukraine.
Він не хоче зупинятися. Немає жодних ознак того, що Росія зупинить свою військову машину.
Machine.
Немає жодних ознак, ми взагалі цього не бачимо. Тож для Путіна фото з президентом Трампом – це все, що йому потрібно.
All that he requires.
Нічого іншого. Він хоче знову бути частиною міжнародної спільноти.
Community.
Він хоче знову вирішувати долі інших країн разом з президентом США, тому що бачить себе лідером так само, як ті лідери радянських часів, так само, як ті лідери часів Холодної війни,
Soviet times, just like those leaders of the Cold War.
Коли насправді було дві сфери впливу.
Spheres of influence.
Існувало дві сфери – Радянського Союзу та Сполучених Штатів. І в основному рішення приймали наддержави.
By the superpowers.
Скажімо так, так це було у ХХ столітті.
Century.
Путін бачить себе зараз у ролі лідера наддержави.
Leader of a superpower.
І він хоче приймати рішення з президентом Трампом. Тому він не хоче говорити ні з ким іншим. І все, про що він говорить з Макроном або з кимось іншим, з будь-яким лідером Європейського Союзу, він говорить тільки про історію, яку вигадав Кремль. Це все, про що він говорить із президентом Трампом.
That's all he talks about. And with President Trump,
Йому потрібна фотографія, щоб його бачили, як він сидить за столом з президентом Трампом.
With President Trump.
Отже, це його мета.
This is his goal, and that's it.
Йому більше нічого не потрібно. А от президенту Трампу дещо потрібно. Йому потрібно щось продемонструвати американській публіці, бо як його сприйматимуть? Інакше його сприйматимуть як президента, який нічого не досяг. Йому потрібно продемонструвати американському народу, що він чогось досяг, адже Трамп багато разів заявляв під час президентської кампанії, що він покладе край усім війнам за 24 години.
24 hours.
І ми навіть говорили про те, чи це будуть 24 години після виборів, 24 години президентства Трампа,
After the election, will President-elect Trump
чи це будуть 24 години після інавгурації.
After his Not only 24 hours, required a month, 100 days, 6 months, and now 6 months plus.
Не лише 24 години, а й місяць, 100 днів, а тепер 6 місяців.
We're going on to more and more time, and he cannot stop this war.
Минає все більше часу, а він не може зупинити цю війну, не може зупинити бомби, що летять на українські міста, ракети, безпілотники тощо.
He cannot stop bombs from flying to Ukrainian cities and rockets and drones, et cetera, et cetera.
Тому президенту Трампу потрібно показати щось американському народу, щось, про що він міг би сказати: «Так, я досяг цього, і це крок до миру».
President Trump needs to show something to the American people, something tangible, something that yes, I achieved this, and this is a step towards peace. So now land swapping and some ceding territory by Ukraine.
Зараз він говорить про обмін територіями, що Україна, можливо, отримає якусь територію, але це не може бути вирішено без України.
Of course, it cannot be decided without Ukraine. So right now we are seeing that for Putin, of course, this is a great opportunity, but for Trump, what will he showcase to the American people?
Отже, зараз ми бачимо, що для Путіна це чудова можливість. Але щодо Трампа, що він продемонструє американському народу?
How will he come out of this meeting with Putin?
Як він вийде з цієї зустрічі з Путіним? Це велике питання, чи відбудеться вона взагалі, але все вказує на те, що зустріч відбудеться, і це повний провал теорії затоплення зони, тому що єдине, що президент Трамп отримає з цього, це те, що ніхто більше не говорить про Епштейна.
So this is a big question if this still will happen, but everything points to the fact that yes, meeting will happen, and this is a total flood the zone theory, because the only thing President Trump is getting out of it is that no one is talking about Epstein anymore. Everyone's talking about Alaska.
Всі говорять про Аляску.
Everyone's talking about the meeting. This is what President Trump is getting right now.
Це те, що отримує президент Трамп.
This attention that is now all on Alaska.
Ця увага, яка зараз прикута до Аляски.
Nothing about Epstein, nothing about Epstein files, nothing about that.
Нічого про файли Епштейна.
But this meeting will end, and after the end of the meeting, President Trump will have to say something.
Але ця зустріч закінчиться, і після неї президент Трамп повинен буде щось сказати. Тож насправді це все ще питання, чи станеться це.
So actually, yes, it is still a question if this will happen.
Yes, I agree with you that Americans want real actions, talking about the speed of making decision.
Так, я згодна з вами, що американці не хочуть реальних дій, але говорять про швидкість прийняття рішень.
There is talk in the information space about the speed of preparation for this meeting.
В інформаційному просторі багато говорять про швидкість підготовки до цієї зустрічі.
Usually such are prepared for several weeks.
Зазвичай до таких зустрічей готуються кілька тижнів.
And here is everything quite quick.
А тут все відбулося досить швидко. Що ви думаєте про таку швидкість підготовки?
What do you think about such speed of preparation?
Так, це швидкість, як у фільму.
Yes, this is speed. It's for a Hollywood movie. It happens like one episode and then the next episode, everything's already prepared.
Буває так, що один епізод, а в наступному все вже підготовлено.
It is extreme.
Це екстремальна швидкість. Це неймовірно.
It's extreme speed. It's unbelievable. And of course, it's a challenge for Secret Service of the United States.
І це виклик для секретної служби Сполучених Штатів.
We should not
Не слід забувати, що було два замахи, про які ми знаємо.
there were two attempts that we know of. Two attempts on President Trump's life.
Два замахи на життя президента Трампа. Один у Батлері, штат Пенсильванія.
One in Butler, Pennsylvania. We all remember that shooter on the roof when piece of President Trump's ear by the bullet.
Ми всі пам'ятаємо стрільця на даху, коли куля відрізала шматок вуха президента Трампа, і другий замах на полі для гольфу у Флориді.
And the second one in Florida,
Тож ми знаємо про два замахи на життя президента Трампа.
So there were two attempts Of President Trump's life that we know of. And
І, звичайно, для секретної служби набагато легше підготувати будь-яку зустріч або щось подібне на території Штатів, тому що легше працювати з ФБР, працювати з секретною службою, працювати з поліцією, працювати з місцевими правоохоронними органами, потім працювати з іноземними правоохоронними органами, іноземною поліцією.
In this regard, on the territory of the United States, because of course it's easier to work with the FBI, to work with Secret Service, to work with police, to work with local law then work with foreign law enforcement, foreign police, et cetera, et cetera, et cetera. So from this standpoint, it's easier, although it's still really, really fast.
Тож це простіше, хоча все одно це дуже швидко.
It's going really fast.
Все дуже швидко, але в темпі президента Трампа.
But it's in the pace of President Trump. He likes things move too fast.
Він любить, коли все швидко.
He likes things going really, really fast.
Йому подобається, коли все відбувається дуже швидко, і йому подобається дивувати нас усіх, тому що, якщо ви пам'ятаєте, лише кілька днів тому ми обговорювали, де відбудеться ця зустріч.
And he likes to really surprise us all. Because if you remember, just a few days ago, we've been discussing where will this meeting take place?
Це буде в Європі?
Will it be in Europe? Will it be Vatican, for example?
Чи буде це Ватикан? Чи це будуть ОАЕ?
Will it be UAE? Will it be somewhere else?
Чи буде це десь в іншому місці?
Will it be in Turkey?
Туреччина, де це станеться?
Where will it happen? No, it's happening on the U.S.
Ні, це відбувається на території США, і це відбувається так швидко саме тому, що спецслужбам легше підготуватися до чогось подібного.
soil, and it's happening on U.S. soil so fast exactly because it's easier for Secret Service to get ready for something like this.
Хоча швидкість, безумовно, є тим, що має обговорюватися в майбутньому про найшвидшу зустріч двох світових лідерів, на одного з яких було скоєно два замахи минулого року, а інший, згідно з вимогами Міжнародного кримінального суду, має з'явитися до Гааги.
Although the speed is definitely really something that I'm sure will be discussed in the future that the speed, let's say, the fastest meeting of two world leaders, one of whom has been two attempts of whose life we have seen in the past year, and the other one, who is, according to the International Criminal Court, is required to appear in The Hague. So one is, of course, if we're talking about a law, we must say innocent until proven guilty, but at least there is a question of the guilt.
Отже, один з них, звичайно, якщо ми говоримо про закон, ми повинні сказати невинний, поки не доведена вина, але принаймні є питання про вину.
So these are two
Отже, це два світові лідери, вибачте за цей термін, але це два світові лідери, яким дуже важко пересуватися по світу.
world leaders, I'm sorry for using this term, but two world leaders that are very difficult to move around the world. So, of course, for President Trump, it's
Тож, звісно, президенту Трампу набагато легше зробити це на американській землі.
American soil, and for Putin, it is easier not to fly around to those parts of the world where he can actually be arrested.
І для Путіна простіше не літати в ті частини світу, де його можуть заарештувати, адже він повинен бути заарештований згідно з рішенням Міжнародного кримінального суду.
He must be arrested according to the International Criminal Court.
The New York Times writes that without Ukraine, this meeting wouldn't make any sense.
Нью-Йорк Таймс пише, що без України ця зустріч не матиме жодного сенсу.
After all, peace can't be concluded without Ukraine.
Зрештою, мир не може бути укладений без України.
Why is this so-called summit still planned in a bilateral format?
Чому цей так званий саміт досі планується у двосторонньому форматі?
Is this an attempt to please Putin?
Це спроба догодити Путіну, як ви вважаєте?
What do you think?
Я б скоріше сказала, що це спроба рухатися до більшого саміту,
Move towards a bigger summit, to
рухатися до якогось місця, де вони зможуть говорити разом з європейськими лідерами і, що найважливіше, з Україною.
importantly, with Ukraine.
Звичайно, найголовніше з Україною, тому що без України ми нічого не говорили про Україну щодо попередньої адміністрації.
Regarding the previous administration.
Це була мантра адміністрації Байдена: нічого про Україну без України.
Without Ukraine.
І це не тільки мантра зараз. Ми розуміємо, що без рішення українського керівництва нічого не може відбуватися на місцях.
Nothing can happen on the ground.
Звичайно, на місцях нічого не може відбутися, тому що президент Трамп з усім своїм впливом не може сказати українським військам, щоб вони пішли з певних територій або щоб вони зайшли на певні території.
Territories or to move into the certain territories.
Звичайно, президент Сполучених Штатів, весь такий могутній, не може цього зробити.
Cannot do that.
Це суверенна держава. Отже, тільки президент України може це робити.
President of Ukraine can do that.
Тільки лідери української армії можуть це зробити.
Do that.
Ми розуміємо, що без України ніяких рішень прийнято не буде.
No decisions made.
Так, вони можуть щось обговорювати, можуть бути якісь ідеї.
Be some kind of, let's say, ideas.
Ідеї, що кидають один одному, і швидше за все, якщо ми запам'ятаємо одну річ,
If we'll, let's just remember one thing.
погляньмо на будь-які книжки чи навіть документи або різні статті, спогади людей, які згадують, як вони працювали з президентом Трампом.
Memories and commemorations and memories and people remembering how they worked with President Trump.
Як вони працювали з Трампом не лише як з президентом, але й раніше з бізнесменом. І ви знайдете одну спільну рису – люди, які працювали з бізнесменом Трампом і з президентом Трампом у його першій адміністрації.
Trump in his first administration.
Коли Дональд Трамп, будучи бізнесменом чи президентом у перший термін, сідав за стіл переговорів, у нього не було плану Б, В, Г тощо.
C, D, E, F, etc.
У нього був лише план А, у нього була мета, і він завжди вірив, що його сила в тому, що він може впливати на аудиторію.
He's influencing the room.
Він контролює кімнату, свою енергію, можливість просто донести свої ідеї та впливати на ідеї інших людей, можливість просто отримати все, що він хоче, настільки потужна, що йому не потрібен план Б, В, Г.
He wants is Powerful that he doesn't need a plan B, C, D, E, F.
У нього є мета, і він до неї рухається. Так, за його словами, за його уявленнями, саме так він працював протягом усього життя, коли був бізнесменом, а потім, коли став президентом.
Businessman, and then when he became president.
У нього не було цих «якщо вони не зроблять так, то ми зробимо так, ми підемо за планом Б, Ф, Г».
Plan B, C, D, E, F.
Ні, у нього просто є мета без плану. Він заходить в кімнату і впевнений, що його енергія, його переконання і його сила переконання змусять іншу сторону відступити, переміститися зі своїх позицій ближче до позицій Трампа.
Move from its positions closer to Trump's positions.
Це було його переконання. Так він працював як бізнесмен.
Businessman,
Саме так він працював на посаді президента. Отже, всі книги, які написані тими, хто працює з президентом Трампом або бізнесменом Трампом, говорять про одне й те ж саме.
same thing.
Так, він абсолютно впевнений, що його сила переконання змусить іншу сторону відступити від своїх позицій.
The other side move from its positions.
Можливо, саме тому президент Трамп так прагне зустрічі.
Eager to meet.
Він не впевнений, що зможе чогось добитися, але він впевнений, що тільки його особиста сила, тільки його особиста енергія, тільки його особисте переконання може зрушити Путіна з тих непереговорних позицій, на яких він зараз перебуває. Тому що Путін говорить тільки про непереговорні позиції.
Putin has right now. Because Putin is only talking about non-starters.
Нереальні вимоги, такі як денацифікація, демілітаризація, всі ці чотири регіони плюс Крим, регіони, які не просто прописані, а фактично включені.
All the regions that are not just written into, they're drawn into.
Вони намальовані якимись невідомими мені фантастичними олівцями в новій російській конституції.
New Russian constitution.
Отже, президент Трамп вважає, що тільки його сила переконання може спрацювати.
Persuasion can work.
Ось чому він так прагне зустрітися з Путіним, хоча, можливо, з цього нічого не вийде, але, як сказав президент Трамп вчора на своїй прес-конференції, він дізнається про це в перші 2 хвилини. Він зрозуміє, чи може з цього щось вийти за перші 2 хвилини.
First 2 minutes.
Тому я не вважаю, що це спосіб догодити Путіну або зробити його щасливим.
Happy.
Для президента Трампа це спосіб зрозуміти, бо протягом майже 80 років його життя та 60 років його професійного життя саме так він і працював.
Business and political life, this is the way he worked.
Так він звик працювати особисто, не по телефону, не через когось.
Not on the phone, not via Someone in person. So
Тому я думаю, що він хоче особисто переконатися, що його сила переконання дійсно може зрушити Путіна з місця.
really move Putin somewhere.
І як ви вважаєте, які умови, можливо, ультиматуми можуть бути запропоновані Україні в результаті цієї зустрічі?
In your opinion, what can it be?
Зараз ми бачимо лише затоплення зони. Ми бачимо так багато інформації та дезінформації, так багато фальшивок, стільки анонімних джерел, відомих джерел, статей без джерел.
Named sources, articles without sources.
Здається, що у кожного є власне джерело, і всі ці джерела говорять різне.
Different things.
Тож на даний момент, я думаю, єдине, що проходить через усі ці статті.
Going through all those articles,
Я не хочу казати тисячі, але сотні статей у різних газетах і дуже поважних виданнях, таких як Bloomberg, Wall Street Journal, New York Times, Washington Post. Єдине, що є постійним у всіх цих статтях, це заморозка.
freeze.
Здається, що це не мир, це просто зупинка.
It's not peace. It's just a stop right now.
Різні люди називають різні приклади. Дехто говорить про країни Балтії.
Talking about Baltic states.
Дехто говорив про декларацію Веллеса, коли Радянський Союз окупував країни Балтії, і Сполучені Штати заявили, що ця окупація є абсолютно незаконною, але де-факто ми розуміємо, що Радянський Союз є на цих територіях.
On these territories.
Деякі говорять про Берлін, як, наприклад, Ліндсі Грем нещодавно в інтерв'ю NBC, він говорив про Східний і Західний Берлін.
He talked about East Berlin and West Berlin.
Ви пам'ятаєте, як Берлін був розділений на певний період часу.
For a certain period of time. So
Отже, це заморозка. Дехто говорить про Південну та Північну Корею.
are talking about South Korea and North Korea. Yes,
Мирної угоди між ними не існує.
between North Korea and South Korea. It's
Це заморозка. Багато людей пам'ятають різні позиції різних частин світу, різну історію різних країн, яка має щось спільне з заморозкою.
of different countries that has something to do with a freeze. So
Отже, це, здається, єдина константа, яку ми бачимо у всіх цих статтях, у дуже поважних газетах, які іноді дійсно суперечать одна одній.
in very respected newspapers that sometimes really contradict each other.
Говорячи про території, які території куди відходять, як буде відбуватися обмін, що президент Трамп має на увазі під обміном територіями?
Of territory,
Він не говорить, які саме території.
talking exactly about which territories. So
Отже, єдиною константою, здається, є заморозка. Тож, імовірно, це те, що стане результатом цієї зустрічі на Алясці – зупинка.
meeting in Alaska, The stop right
Зараз заморозка, і я вважаю дуже важливим підкреслити це і підкреслити це багато разів, що це не заморозка поставок зброї в Україну.
and I think it's very important to stress it many times, weapons to Ukraine. No one talking about weapons to Ukraine.
Ніхто зараз не говорить про те, що заморозка поставки озброєнь може статися з Україною.
It's very important
Дуже важливо послухати інтерв'ю віце-президента США Джей Ді Венса Fox News.
to Fox News. J.D. Vance,
Віце-президент, колишній сенатор від штату Огайо, і будучи сенатором від штату Огайо, він багато разів говорив, що США не повинні навіть продавати зброю Україні.
from Ohio, the United States must not even sell weapons to Ukraine. Not even weapons to Ukraine.
Навіть про продаж зброї Україні. Не просто допомога, але навіть не продаж зброї Україні.
But not even selling weapons to Ukraine. And listen to the last
І послухайте останнє інтерв'ю віце-президента Джей Ді Венса, який раніше говорив, що не продаватиме зброю Україні. Він сказав, що фінансова підтримка України має бути припинена, але США продовжать продавати зброю через Європу, і це великий крок.
He said that the United States will continue selling weapons through Europe, through European partners. And this is a big move. So right now we're seeing that the United States are not stopping the sale of weapons to Ukraine, even those MAGA
Тож зараз ми бачимо, що Сполучені Штати не зацікавлені у припиненні продажу зброї Україні, навіть ті республіканці з МАГА, які так наполегливо заявляли, що навіть не продаватимуть зброю Україні.
saying that no, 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 not even selling weapons to Ukraine. Right now, changing their position.
Зараз вони змінюють свою позицію. Отже, якщо ми навіть говоримо про заморозку територій, ми не говоримо про заморозку поставки зброї.
About a freeze of weapons coming to Ukraine.
Олександро, дякую за вашу позицію.
Alexandra, thank you for your position. Thank you for this interview, for your
Дякую за інтерв'ю, за ваш аналіз. Нагадаю нашим глядачам, що зі мною на зв'язку була політологиня, членкиня Європейської мережі лідерства Олександра Філіппенко.
political
Дякую.
was with me on the stream today. Thank you.
Дякую.
Thank you.